Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Готуємося, нам потрібні будуть підручники, олівці, зошити. Сьогодні ми вивчатимемо склад чисел два, три, чотири, попереднє та наступне числа та складатимемо нерівності за малюночком. Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти. Вчасно відповідь давати, щоб задачі розв'язати. Готові? Поїхали! Спочатку ми будемо рахувати від одного до десяти. Починаємо. Один, два, три, чотири. Дивимося на малюночок, на зображення. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, ну а зараз, дітки, дуже важливе завдання. Ми з вами будемо вперше пробувати писати математичний диктант. Що треба зробити, дітки? Приготувати олівець і наш додатковий зошит. Професор математики, ось він, подивіться, це він так вважає, що він професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум, мислення старанно розвиває. Отже, математичні диктанти розвивають ваш розум та мислення. Приготувалися. І перше завдання. Кожне нове завдання ми записуємо з нового рядочка. Зараз візьміть олівчики та запишіть число, яке попереднє до числа два, яке перед числом два. Наступний рядочок. Тепер запишіть число, що при лічбі передує числу три. Перед числом три. Наступний рядочок. Запишіть число, яке йде за числом два, тобто наступне за числом два. З нового рядочка. Яке число при лічбі займає місце між числами три і п'ять?
І останнє завдання, на новий рядочок переходимо. Запишіть сусідів числа два ліворуч та праворуч. Потім ставимо кому і пишемо сусідів числа три. Впорались? Перевіряємо, дітки, що у вас має бути в зошиті. Погляньте. У стовпчик числа один, два, три, чотири. А тепер в рядочок один, три, кома, два, чотири. Подивіться, що таке кома. Це таке малесеньке-малесеньке вушко намальоване на нижній лінії клітиночці, клітиночки. Якщо все правильно, то ви молодці. Ви можете поставити собі найвищу оцінку. А яка в школі найвища оцінка, ви знаєте? дванадцять. Ви вже вмієте писати ці цифри один та два, тому можете написати дванадцять. Молодці! Ну а зараз послухайте математичну казку. В одній математичній країні існувало величезне місто, що називалося склад числа. Там проживало багато різних цифр. Усі вони мали спільних родичів, але були дуже різними. Найцікавіші мешканці проживали на вулиці першого десятка. Наша казка саме про них. Отже, в будинку номер один мешкала одинока старенька одиничка, яка дуже любила ходити в гості та пити чай з тортом. Ось цей будиночок, подивіться, в ньому жила одна одиничка. В будинку номер два мешкали дві веселі сестрички-одинички. Ось вони, будиночок номер два, а в ньому дві сестрички. Вони любили жарти та різні свята. В їхньому будинку завжди було весело і дуже шумно. Через цей шум сусіди часто сварилися з сестричками-одиничками. От яка казочка ще на цьому уроці ми дізнаємося про мешканців вулиці першого десятка у будиночках три та чотири. Отже, як ми з вами говорили, ми будемо вивчати склад чисел, складати нерівності. А зараз, погляньте, з'явилися у нас на малюночку будиночки під номером два, під номером три та під номером чотири.
Розгляньте, як можна розкласти мандарини на дві купки. Дивимося. У будиночку номер два на дві купки розкладаємо. В одній купці одна і в другій одна. Будиночок номер три. Можна зліва покласти дві мандаринки, а справа одну. Або зліва одну, а праворуч дві. Отже, число три складається, може складатися із два та один або один та два. Будиночок під номером чотири. Що ми тут бачимо? чотири. Мені більше схоже на апельсинки. Можна розкласти так. Зліва три, справа одну. Тобто число чотири складається із чисел три та один. Або два та два, значить число чотири складається із чисел два і ще два. Або один та три. Нам треба запам'ятати, діточки, склад чисел два, три, чотири. Запам'ятовуємо, що число два складається із один та один, число три із два, один або один, два, число чотири – три, один, один, три та два і два. Запам'ятаємо, що кожне число, крім числа один, складається з двох менших чисел. А зараз попрацюємо з підручником. Сторіночка вісімнадцять. Відкрили? Якому числу відповідає кількість зображених на кожному малюнку предметів? Дивимось на перший малюночок. Ми бачимо метеликів скільки? Один. Значить, це число один. А помідорів на другому скільки? Два. Число два. Огірків три, число три. І мурашок чотири, значить, це число чотири. Перевіримо, чи правильно ми вибрали. Дивіться, один метелик, два помідори, три огірки, чотири мурахи. Скажіть, яких овочів на малюнку більше? Помідорів чи огірків? Правильно, огірків більше, ніж помідорів.
Скажіть, а яких комах на малюнку більше? Метеликів чи мурашок? Звісно, мурашок, бо їх чотири, а метелик лише один. Послухайте зараз, будь ласка, віршик, який називається «Сусідні числа». На вулиці Сонячній в новеньких будинках живуть троє друзів. Одиниця, двійка, трійка. Ось їх будиночки. Дружно один одному допомагають, добрими сусідами їх називають. Продовжуємо працювати з підручником. Ось у нас є будиночки. Будиночок номер три. три. Які ж в нього сусіди? Число, яке передує та наступне, попереднє та наступне. Здогадалися? Так, дітки, це два та чотири. А наступний малюночок, дітки, ми бачимо будиночок під номером два, які ж в нього сусіди? Зліва та справа це один та три. Молодці. Наступне завдання. Доповнимо до трьох кожний ряд фігур. Ми бачимо два трикутники, а треба, щоб було три. Скільки треба додати? Один, правильно. Ми бачимо одне коло. Скільки треба додати, щоб стало три? Два кола ще. Значить, дітки, три – це два і один або один і два. Поглянемо, як правильно сидіти за партами. Якщо забули, то зупиніть відео на паузу, а матуся вам нагадає, як потрібно, щоб лежав зошит та як слід тримати олівець. А ми з вами тим часом розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Відкриваємо наші робочі зошити на сторінці шістнадцять. Ось ми бачимо тепер двері тих будиночків. Напишіть, будь ласка, номери квартир по порядку. Починай із першої. <coughs> Починаємо. Перші двері. Значить, буде один, другі два, треті три, четверті чотири.
Далі. А які ж сусіди у числа три? Ось, подивіться, три. Які в нього сусіди? два та чотири записуємо. А яке число буде наступним для числа два? Було в нас два, а наступне три. А яке число попереднє для числа три? три, а перед ним попереднє два. Зробимо зарядочку. Кулачок, їжачок, кулачок, їжачок, кулачок, їжачок. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Ой, які смачні вареники у нас з'явилися. Мама готує вареники? Сподіваюсь, що так. Мені мама теж ліпить вареники, коли приїздить, а сама я лінуюся так ліпити вареники. Ну що ж, і перше завдання. Домалюй вареники, щоб їх стало скільки, стільки, скільки вказують числа, та допиши склад чисел. Отже, перша тарілочка має бути чотири, а їх три. Домалювати скільки треба? Правильно, один, тому що чотири – це три та один. Наступна тарілочка. чотири – це два. Дивимося. Скільки ще вареничків треба домалювати? Правильно, ще два. Ну що, завдання зрозуміле, ставимо відео на паузу та малюємо вареники. Ідемо далі. Наш урок добігає кінця. Тому давайте з вами пограємо у таку гру. Вправа називається «Плюс-мінус цікаво». Отже, якщо ви ставите плюс цьому уроку, то ви маєте відповісти, що сподобалось на уроці, а що здалося цікавим та корисним. Якщо мінус ставите, тоді відповісти на питання, що не сподобалось, що здалося важким, незрозумілим та нудним. І останній знак, знак питання, про які факти дізналися на уроці, чого б ще хотіли дізнатися на наступних уроках математики. І якщо ви втомилися, то зараз є нагода відпочити.
Сподіваюсь, добре відпочили, дітки. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.